Добрий день, я вас пізнала. Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві? я не знаю. Це ваша машина така крута. Наша. Непогана. Нова. Свіжа, так. Да. Салону? Салон. Скільки ви втрачаєте щомісяця на життя в Києві? А я в Києві не витрачаю. Я вважаю, що в Києві якщо треба, треба багато дорого жити, тому я не живу в Києві. Де ви зараз основно? В, в Харкові, звісно. Цікаво, скільки в Харкові витрачаєте, наскільки в Харкові життя дешевше, ніж в Києві зараз? На раз в десять дешевше, що. Ну, во-первых, дешевше, во-вторых, комфортніше. Я В Харкові своїх два заведення, мені тратити нікуди не треба. Я прийшов, безплатно поїв. Квартира своя, заведення своє. Все, сижу, я потихоньку. Так, ну у вас дівчина є дружина? Дружина вже, да, дружина. так. Через півмісяці вже дружина буде. Васіля буде? Ну, да. Скільки плануєте витратити на весілля? 250. Серйозно? да. Так, а скільки усілля ще стоїть? Скільки гостей запланували? Та дітей 100. чи можна провести з вами день в Києві, щоб показати, як ви тут живете і скільки витрачаєте? Давайте ну я не живу тут, але у нас вже не день, але ввечері зможете. Хорошо. Куди ми з вами зараз йдемо? Каву попити. От дивіться, от ви кажете, сколько денег витрачаєте? От зайдемо зараз в ресторан, а я попрошу, щоб кава у Пригостять вас гостять. Пригостять вас і вас тоже нас теж. Ну, я теж так думаю. Перевіримо. для тих, хто вас не знає, вперше бачить, чим ви да. займаєтесь ким працюєте? Заведення свої є. Автоплощадки свої есть, валют свои есть, криптовалюта есть, то не своя, просто держу. Блог свой есть. Магазин одежды есть свой. Вроде больше нічого. Аграрка еще есть чуть. Як вы взагалі встигаете це все робити? І даже ловлю жорсткое выгорание от этого, потому что стоит мне только на один день выпасть вообще из роботи, то я просипався. на следующее утро, у меня, допустим, 40 пропущено, все, я не понимаю, що мені делать. З чого ви починали? На базаре работал, огурцы продавал. Ну, сейчас, конечно, не поверит. Никто, когда там человек с оранжовера вышел в роликсах, там скажут, ну, какие огурцы, какой базар? Ну, было, было, огурцы, продавал. Было куртки на базаре, на Барбашова продавал. Я все время работящий. Если мне скажут, что мне будут платить очень много за то, что я буду чистить туалет, я буду с гордостью чистить туалет, потому что мне будут за это платить. Сколько заплатили за каву. А, а сколько мы заплатили за каву? Питання є. З чого ви почали вашу блогерську діяльність? Коли це було? Лет 8-9 назад в лужу купался. Начал ну, потихоньку здобувати свою популярність с то неадекватними выходками в моменті. Яка ваша витівка була найбожевільніша і найдорожча? Зброс бетонної плити на Porsche, Yen, на который она не упала. Мы туда поставили просто кузов от другой машины, просто пустой кузов. Это был такой самый опасный момент, и он такой был на грани. Там страшные погрозы были. Там маме даже моей писали угрозы ужасные. Какая была основная претензия? Ну, то, что я якобы там на сегодняшний день, во время войны, я взял и угробил машину, которая там стоит очень много денег. На самом деле я-то ее не угробил.